Доброго вечора, дівчата! Сьогодні в мене програма для дівчат, можна так сказати. Ну що, зараз сезон хурми. І ми повинні подумати про себе, любимих. Ось у мене м'якенька хурмичка. Я взяла чайну ложечку крохмалю. Якщо є кукурузний, то можна кукурузний, але в мене картопляний. Е, Так, чайна ложечка домашньої сметанки. Зібрала з домашнього молока гарну сметанку. Ну і чайну ложечку хурми. Оце я зараз все перемішаю і нанесу на лице. Зону кругом глаз залишаємо. Тільки лице, шия і декольте. Ну і на тильну сторону ручок наших, бачите, бо вони ж теж і миють посудку, і перуть, і на городі працюють. Так що ось так, друзі, не забуваємо про себе любимих. Ця масочка дуже-дуже класна. Я роблю її кожен рік, коли сезон хурми, я весь час роблю. Колись не було своєї хурми, купляла, теж робила, а зараз вже своя є. Так що зараз буду наносити. Так, хвилин на п'ятнадцять. Вона як підсохне, то можна ще раз нанести. Тут її багато. У цієї суміші багато. Вистачить і на лице, і на шию, і на декольте, і на руки. Так що, дівчата, будемо красиві. Всім миру, добра і всього найкращого, і щоб ви були любимі.